Доброго дня, шановні наші читачі комунального закладу "Мар"їнська публічна бібліотека"з бібліотеками філіями. Сьогодні я дуже-дуже рада вас бачити і слухати на онлайн щотижневій бібліотечній відеохвилі. Сьогодні ми будемо говорити, як ви думаєте, про хустину, українську хустку. Отож я підготувала декілька цікавих фактів з історії нашої української хустки. В нашому роді, в нашому народі хустка як символ. Всі бережуть. Білих дівчата ходять весною, чорних бабусі осені ждуть. Все нам до долі збудеться мусить, мрія без края, світ без кінця. Ох, Україна, рідна матуся, як тобі хустка ця до лиця. Щороку 7 грудня відзначається Всесвітній день української хустки. Це свято з'явилося у 2019 році. Хустка, хусточка, хустинка, українська хустка, дівоча й жіноча прикраса, яку з давніх давен носили українські жінки. За Михайла Грушевського хустка відома ще з часів Київської Русі. Хустка могла б багато розповісти про матеріальний стан жінки та її родини. Адже була досить дорогим атрибутом. Ще століття тому ціна святкової хустки була не менше, аніж половина місячного прибутку господаря середняка. Хустка супроводжувала людину протягом усього життя, від народження і хрестин до поховання. Нею обдаровували кумів під час хрестин і весіль. Власноруч вишитою хусткою дівчина перев'язувала хлопця, що йшов до війська, щоб легким був його шлях і щоб не забував на чужині про свою кохану.
Якщо козак гинув, то саме цією вишитою хусткою під час поховання йому прикривали очі, щоб орел очей не виклював. Під час заручин дівчина затискала хустку за пояс на знак згоди вийти заміж та перев'язувала нареченого та сватів. Під час весілля, дружби наречених, жінок і родичів. Для того, щоб життя молодих було світлим, їх виводили із хати та заводили за святковий стіл, використовуючи білу хустку. Хустка була символом набуття дівчиною статусу заміжньої жінки. Заміжня жінка ніколи не з'являлася на людях із непокритою головою, адже вважали, що це може накликати лихо, і діти часто хворітимуть. А що ж означає, коли вам наснилась хустка? Було таке? Біла до доброї звістки, сватання або дорогого подарунку. Зелена до позитивних змін, що принесуть щастя. Червона символізувала потойбіччя та снилася до недуги. Чорна до наклепу та брудних пересудів, що могли вплинути на репутацію. Втратити уві сні хустку до ганьби у житті. Вкриватися теплою хусткою до достатку та хороших життєвих змін. З давніх давен в українських сім'ях саме хустка є символом любові і злагоди. Українська хустка – це давній оберіг, який приховує багато-багато таємниць. Інші імена – промітка, пиначка. Давні українські хустки були білого кольору. В цьому полягав національний характер української хустки. Яскраві кольорові та відтінки були запозичені від болгар, турків, персів. Спочатку візерунок на хустці був геометричний, потім з'явились рослинний орнамент із квітів і листя мальви, барвінку, троянди, гвоздики та васильків. А також на хустках вишивали птахів. Жінки свої хустки зберігали у скринях. Іноді у вишивці хусток використовували срібло та золото. Молодиці, дівчата носили яскраві або ж білі хустки, старші жінки темні, а вдови чорні. А також хустки використовувались з лікувальною метою.
Наші предки помітили, якщо вмокнути хустку у воду, настояну на тернових кісточках, то можна зняти головну біль. Ще цим оберегом повивали маленьких діток від лихого ока. Дарували воїну, надягали наречені після весілля. Українська хустка завжди оспівується у піснях, віршах та легендах. Ось послухайте легенду про хустку. Цар Едеса Абгар хворів на проказу і почув про чудотворну силу Ісуса, направив до нього посланців із проханням приїхати до Едеси та зцілити його. Ісус не поїхав до царя, але написав йому листа і передав хустку з відбитком свого обличчя. Коли цар Абгар побачив божественний лик Ісуса на хустині, він зцілився від хвороби. Отож хустка – це не просто головний убір, а ще й символ, оберіг нашого народу та є його культурною спадщиною. Отже, ми завжди повинні пам'ятати про те, що українська хустка знову стає трендом, який використовує багато світових дизайнерів у своїх модних колекціях. Її вивчають та повертають до повсякденного гардеробу. Тож завжди пам'ятайте, поважайте та шануйте традиції нашого народу, а також із гордістю носіть різнокольорові, білі, з мереживом, сучасні хустки. І нехай вони оберігають вас і ваші родини від лиха. Нехай вони принесуть вам щастя, здоров'я. Тож не цурайтесь хустинок, дівчата. Що ж ви носите тільки шапки? На хустки Україна багата, і цвітуть ще на них бережки. Отож, шановні, слухайте нашу онлайн-бібліотечну радіохвилю і носіть, прикрашайте себе українськими хустками. До нових зустрічей!